Вітаю, шановні друзі! Що робити, якщо JobCenter дуже довго розглядає вашу заявку та не платить вам грошові кошти Bürgergeld? Ця інформація буде актуальною для всіх українців, які зараз приїхали в Німеччину або збираються приїхати і подаватися в JobCenter на отримання грошових коштів Bürgergeld. Тому зробіть репост, друзі, тому що я більш ніж впевнений, що ви не знали про цей лайфхак. Дуже поширена проблема, коли людина звертається в JobCenter з заявкою, Antrag на Bürgergeld, і JobCenter розглядає її дуже довго. Це буває місяцями. Взагалі, то JobCenter має право розглядати дану заявку до 6 місяців. І що ж робити людині, українцю, який потребує зараз грошової допомоги від держави? Відповідь на це запитання, друзі, криється в такому понятті, як Bürgergeld Vorschuss. Це авансовий платіж з коштів Bürgergeld. Що це означає? Це означає, що поки ви очікуєте прийняття рішення Джоб-центром по виплаті вам грошових коштів, а саме в якому розмірі вони будуть виплачуватися, то ви маєте право подати заявку на виплату авансових платежів в тому випадку, якщо ви перебуваєте в скрутному фінансовому становищі і потребуєте грошових коштів. Де передбачено дане право, в якому законі? Це передбачено параграфом 42 абзацом 1 СГБ 1, Sozialgesetzbuch 1. Якщо існує право на отримання грошової допомоги, по суті, а визначення її розміру може зайняти певний час, компетентний орган, що здійснює виплату, може виплачувати аванси, розмір яких він визначає на власний розсуд. Він повинен виплачувати аванс відповідно до речення 1, якщо особа має право на допомогу, звернеться з відповідним проханням. Виплата авансу починається не пізніше одного календарного місяця після отримання заяви. Що це, друзі, означає? Це означає, що якщо ви приїхали і вам не платять довгий час грошові кошти JobCenter, подавайте заявку на Bürgergeld Vorschuss. Вона подається в довільній формі, подається в JobCenter вашому Berater у, де зазначається обов'язково перше, що ви маєте право на отримання взагалі виплат Bürgergeld, тобто, що ви відповідаєте вимогам на базове право на отримання допомоги. Друге, зазначається, що JobCenter тривалий час не платить грошові кошти. І третє, це те, що ви потребуєте нагальної допомоги в отриманні даної грошової допомоги Bürgergeld. Тому обов'язково пропишіть в заяві ці три умови, подайте її в письмовій формі, вона повинна бути розглянута протягом місяця.
На практиці це все відбувається набагато швидше, в деяких випадках навіть день в день, в деяких випадках там протягом неділі-двох, але максимум до місяця. І поки Джоб-центр буде вирішувати ваш основний Hauptantrag, головну заявку, в якому розмірі вам виплачувати, за цей час вам можуть на рахунок вже надійти авансові платежі, які в подальшому повинні бути зараховані, друзі. Це потрібно пам'ятати. Також потрібно пам'ятати, що авансовий платіж виплачується виключно за рішенням Джоб-центру і на його власний розсуд, в якому розмірі він повинен платити цей Vorschuss. Тому це дуже важливо. Він може платити вам як і 200, і 300 євро, так може і 400, так може і 100. Це дуже-дуже важливо. Джоб-центр сам це вирішує. Але це авансовий платіж як перша така швидка допомога людині, коли вона ще не отримала рішення від Джоб-центру про визначення кінцевого розміру допомоги. Тому використовуйте даний метод. І пам'ятайте, що якщо кінцевий розмір допомоги буде менший від авансового платежу, який ви отримали, то різницю вам потрібно буде ще й повернути. Це також потрібно пам'ятати. Але люди, які чекають там по 5, по 6 місяців, для них це може бути чудовий варіант отримати хоч якісь гроші, щоб хоч на щось жити протягом того часу, поки Джоб-центр буде вирішувати питання про визначення розміру Bürgergeld, які повинні вам бути виплачені. Друзі, пам'ятайте про це і знайте ваші права. Зробіть репост обов'язково даного відео, тому що, можливо, воно допоможе вам або комусь іншому в отриманні коштів Bürgergeld. З повагою, ваш адвокат Демченко.